Прекрасні, любимі, неповторимі мої Терези. Давайте подивимось, що вас чекає в листопаді 2025 року по трьом колодам. По трьом колодам, по три карти. Подумайте про те, чого б вам хотілося. Якщо у вас зараз є якесь питання, на яке ви дуже хочете почути відповідь, задайте його собі в голові, і ми зараз все тут посмотримо і узнаємо. Якщо ви по асценденту Терези, ви знайдете тут для себе відповіді. Якщо ви по гороскопу Терези, ви знайдете тут для себе відповіді. Підсказки та рекомендації. Перша карта. Смена имиджа, девочки. Смена имиджа. Десятка мечей – это про смену имиджа. Якщо до чого це? Ботекс, от эти всякі от эти вот, вот это вот колоть, вот это что-то там скулы колоть, губи колоть, нос колоть, брові колоть. Я кроме ботекса просто більше нічого не знаю, бо я нічого не колю. Ну, коротше, щось таке, те, що пов'язане з колюще-ріжучими предметами. Манікюр, педикюр, манікюр, манікюр, манікюр. А-а-а! От це ви поняли. Стрижка, можливо, покраска. Можливо, саме в одязі буде якась зміна. Це таке одна сторона медалі. <laughs> Друга сторона медалі, десятка мечів може показувати якесь розчарування, якийсь біль. Давайте подивимося, до чого ця десятка мечів випала. Зміни, трансформація і зміни. Щось в листопаді отживе, щось в листопаді закінчиться. Можливо, ваше спілкування з якоюсь людиною, можливо, ви зміните роботу, можливо, якісь кардинальні зміни, до яких ви будете не готові, але вони прийдуть до вас. По смерті можу сказати, що те, що давно вже жило, жило, жило та вже здихало, знаєте, отам ото ви спілкувалися, спілкувалися з якоюсь людиною, наприклад, а вона ото все хуже та й хуже, хуже та й хуже. Ви вже думаєте, нема куди хуже, а воно, блядь, хуже та й хуже. І оце, можливо, у листопаді саме буде якась такий момент, така точка, така дебела, що ви просто перестанете спілкуватися з цією людиною. Тобто те, що вже давно віджило, воно відійде від вас. І це для вас в плюс, <laughs> для вашої менталки в первую очередь, да, для вашого психічного здоров'я, типу, в плюс. Якщо якась людина, яка вас уже отут, блядь, або просто якось роздражала, вона від вас піде. Давайте подивимося, що скаже третя карта. Жінка водної стихії. От трансформації і зміни пов'язані з жінкою водної стихії. Це рак, риба і скорпіон. <laughs> І щука. Дивіться, якщо у вас, можливо, це ваша подруга, сестра, знайома, на роботі хтось, можливо, це на роботі чиєсь звільнення, наприклад, або ви будете в якомусь епіцентрі такого конфліктного моменту з цією жінкою, наприклад, отак, да, водної стихії. Тобто такі моменти можуть бути в листопаді. Але в будь-якому випадку це будуть кардинальні якісь зміни, і можете вже настраюватися на них. Не знаю, коли ви подивитесь це відео, але на зміни настраюйтесь уже сразу, тому що вони можуть прийти нежданно-негаданно, як обычно вони, в принципі, приходять, вони ніколи нікого не ждуть, як то кажеться. Тому налаштовуйтесь. І, звісно, налаштовуйтесь завжди на краще. Що скаже друга колода? Друга колода для прекрасних терезів на листопад 2025 рік.
Перша карта. Женщина води випадає. Дивіться, дуже буде фігурувати у листопаді місяці женщина води. Можливо, це ваша мама, як варіант, з якою будуть якісь там моменти разногласия, так скажемо. <clears throat> Або ваша подруга. Ні, дивіться, це робочі моменти. Я спеціально виклала дві карти до цієї, щоб цю пояснила. Це моменти або дитячої тематики, тобто щось з дітьми зв'язано. Може, ви дитині будете допомагати, може, це ваша подруга, ви там дитині будете допомагати, да, фінансово, або морально, або просто там сидіть з нею там в листопаді більше, ніж зазвичай. Або це момент робочий, да, тому що випадає отак от восьмерка пентаклів. Це моменти на роботі, якісь можуть бути такі, знаєте, типу як спілкування, там, то, що ти делать, то що ви там ще робите на тій роботі, <laughs> що там ще роблять? <laughs> Такі моменти, да? А в основному це буде просто переплітатися з кубковою королевою. Друга карта що скаже? Да, дитяча тематика або класні, приємні новини, тому що ці карти пажі, вони ще іноді показують новину або такі маленькі невеличкі подарунки, просто для того, щоб підняти вам настрій. Що скаже третя карта? Вибір. Дивіться, можливо, дійсно у вас буде в листопаді якийсь вибір, або щось змінювати, або з кимось спілкуватися чи не спілкуватися, або просто ви будете про щось думати, можливо, там нові поїздки, нові взлети, нові ідеї, нові якісь там бізнеси і шмізнеси, <laughs> можливості і так далі, і ви будете думати, яку вам вибрати, наприклад. Або якщо ви, наприклад, постійно розвиваєтесь в своїй роботі або в своєму бізнесі, там розвиваєтесь, бо вам треба там 150 курсів пройти, 150 вебінарів, щоб все знати, щоб це все там воплотити в жизнь, щоб було все круто, класно. І оця карта може показувати, що ви вибираєте, куди ви підете, там, що ви підете ще підучити, на який вебінар ви ще підете. А може, вам не треба вибирати, може, ви підете сразу на три, почему бы и нет? Чого сразу вибирати, да? <laughs> Може, ви хотите все и сразу. Это ж тоже очень даже хорошо. Що скаже третя колода для прекрасних терезів на листопад 2025 рік? Подивимося підсказки, рекомендації, попередження, можливо, якісь. Що чекати ще цікавенького? Перша карта. Свина іміджа тут уже не проканає, наверное, да? <laughs> Дивіться, дев'ятка мечів випадає тоді, коли ви себе накручуєте просто так. Із мухи робите слона. Десь хтось може щось скаже, ви там перекрутите, розкрутите, обідитесь, поплачете. Можливо, якась ситуація вас задіне, і ви її розкрутите до таких больших, таких гігантських, <laughs> таких, не знаю, сльоз, страстей, оцього якогось такої обіди, якогось розчарування. Но дев'ятка мечів в будь-якому випадку вона говорить про те, що всі біди і проблеми, вони за вами. Не треба тягнути з прошлого, з вчорашнього дня в сьогоднішній вот эту хуйню. Якщо вчора случилася якась, не знаю, скандал, ти мать його в'єб, хай там і останеться. Що той, ну, якщо ви його перетягнете в сьогоднішній день, вам від цього легше? Нет. Ви розцвітете від этого? Нет. <laughs> Нахуя це робити? Не робіть такого.
І, в принципі, не забивайте херньою свою прекрасну світлу голову. Да? Ця карта ще як радить, настоятельно рекомендує, отак от, да? Не тянуть в голову в свою світлу всяку хуйню, не звертать увагу на те, що вам хтось щось там скаже або сказав з приводу там вашого іміджу, вашої роботи, вашого там партнера, чоловіка або ще щось. Якщо комусь щось не нравиться, я ж кажу, он двері, он вікно, два виходи. Куди хочете, блядь, аби тільки від мене подальше. І все, і все. Що скаже друга карта для прекрасних терезів? Ух ты, ё-моё, стрелы Амура. Любовь бежит, летит на крыльях ночи, дня <laughs> і всього остального. Жезлова карта, вона говорить про імпульс, про іскру, про якесь рвіння, бажання. Опять же, може, це в любові до партнера у вас розкриються нові погляди. Якщо нема партнера, цей партнер прибуде в листопаді. Можливо, не те, що прибуде, а от ви якимсь образом перестрінетесь. І от это, знаєте, розгориться сразу от эта искра буря безумия от одного взгляда, глаза в глаза. А ще ця карта може говорити про якісь взлети на роботі, опять же, фінансові, бізнесові, просто ідея якась крута, прийде, ви її схватите за хвост і взлетите з цієї ідеї. Як саме банальне перельот, тобто кудись будете літати, самолёт, вертолёт, що там ще, ковер, самолёт, там багато чого є, да? <laughs> Що будете просто здійснювати якийсь переліт кудись, там, з однієї країни в другу, наприклад, або щось таке, да? Такі моменти. Що скаже третя заключна карта для прекрасних терезів на листопад 2025 рік? Вау! Это лучшая из лучших карт просто напоследок. Колесница — это рвение, это рост вгору, это движение, це рух, який постійно буде, рух, який постійно буде пихати вас іти вперед до своєї цілі, до якихось можливостей. Це перше. Друге, це можуть бути поїздки, можуть бути подорожі, подорожі кудись, куди захочете, в теплі края, в холодні края, не знаю, де хочете, туди й поїдете. Можливо, просто якісь такі моменти, покупка нової машини, нового велика, нового скутера, смотря на чому ви їздите. Або розмови хоча б про це діло, щоб нарешті купити. Або неочікувано, <clears throat> може бути подарунок самого цього, що щось їздить. Да? <clears throat> Просто, може, листопад буде у вас в русі, в поїздках, там, з роботи на роботу, там, від подруг до подруг, там, в Київ, не знаю, в Амстердам, там, ще кудись поїхати, ще кудись поїхати, туди поїхати, поїхали, туди поїхати, поїхали. В русі, в движенні. І це движення вас приведе до ваших прекрасних заветних мрій, как бы, да, і планів, які ви собі построїли, ви до них доїдете, доберетесь таки і получите, як ото кажуть, фінансову винагороду, да, нарешті прийде оця винагорода просто за те, що ви красива. Так що всього вам самого прекрасного і розпрекрасного, Терези. Якщо у вас є якісь питання, на які я тут не відповіла, Інстаграм, <laughs> помогу всім, чим смогу. І всього самого прекрасного. Бережіть себе.